У мене в руках шоколад, який бореться за права людей. Цей бренд шоколаду tonyschocolonely було створено журналістом, який розслідував справу про рабський труд на какао-плантації. Справа в тому, що більшість великих корпорацій використовували рабський дитячий труд для виготовлення шоколаду. І журналіст вирішив довести, що шоколад можна виготовляти чесно і без рабського труда. Ці шоколадки завжди дорожчі, ніж інші відомих нам брендів, але це ціна людської свободи. Розпаковуємо. Ой, зламалось. Дуже гарно, дуже гарно виглядає. Самий смачніший шоколад, який, в принципі, є. У цієї шоколадки м'який вершковий смак, не залишає приторного або гіркого присмаку і буквально тане у роті. Вишуканий смак і добрі цілі бренду, я думаю, ця шоколадка заслуговує на десять з десяти.